Осінь прийшла, урожай щедрий принесла. Фрукти й овочі вживайте та здоров'я набувайте. Малята, познайомтесь.
Я господар на городі, мене шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто кашу всім вживати. Я маю дуже багато родичів, а росту майже на всій планеті, адже зовсім невибагливий до умов.
Дітки, гарбузів є велика кількість видів. Є гарбузи, які використовують на корм тваринам, є гарбузи декоративні, які використовують для прикрашання садиб. А є гарбузи, які ми використовуємо в їжі для приготування смачних супів, пирогів, каш та десертів. Гарбуз смачний та корисний, він має дуже багато різних вітамінів. Також дуже корисними є насіння гарбуза, які потрібно вживати в своєму раціоні. Дітки, пропоную вам вивчити вірш Анатолія Костецького про гарбузи. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Гарбузи, гарбузи, не злякалися грози. В смак водички попили, жовтим цвітом розцвіли. Молодці! Тепер гукайте матусь і будемо готувати смачні страви з гарбуза.
Вітаю! Настала осінь і розпочався сезон гарбуза. І це чудовий привід приготувати нашим наймолодшим ласунам смачний і корисний гарбузовий десерт. Всі знають про користь гарбуза та чомусь не часто використовують його у своєму раціоні. А деякі малята взагалі не розглядають гарбуз як щось їстівне. Та сьогодні ми з вами приготуємо гарбузові мафіни, які будуть до смаку усім. А дітлахи і не здогадаються, що головний інгредієнт страви – це гарбуз. Тож розпочнемо наше приготування. Для мафінів нам потрібно борошно пшеничне, олія соняшникова, крохмал кукурудзяний, цукор, розпушувач, вершкове масло, ванільний цукор, яйця, гарбуз. Але я приготувала заздалегідь гарбузове пюре. Для цього потрібно чотириста грам гарбуза залити ста мілілітрами води і проварити впродовж п'ятнадцяти хвилин. Гарбузове пюре буде готове. Розпочинаємо наше приготування. Беремо три яйця, Склянка цукру, десять грам ванільного цукру. Потрібно збити яйця у густу піну. Яйця з цукром збиті. Вімкнемо заздалегідь нашу духову шафу на двісті градусів. Нехай прогрівається. Далі ми додаємо гарбузове пюре, масло. Ретельно все перемішуємо. Масло має бути кімнатної температури. Далі беремо борошно, всипаємо кукурудзяний крохмал, чайну ложку розпушувача. Борошно заздалегідь просіяне, збагачене киснем. Далі обережно всипаємо борошно до нашої суміші. І ретельно все розмішуємо. Тісто готове, ось такої консистенції воно вийшло. Беремо наші формочки і наповнюємо тістом. Тісто розлили у формочки. Тепер прикрасимо наші мафіни цукром із корицею для золотистої скоринки. За бажанням ви можете додавати в тісто родзинки, якщо хтось полюбляє. Відправляємо наші мафіни у духову шафу на двадцять хвилин при температурі двісті градусів. І чекаємо. Наші гарбузові мафіни готові. Залишилося лише їх скуштувати. Скуштуємо?